Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету і запрошені. Із двадцяти трьох членів виконавчого комітету на засідання виконавчого комітету прибуло сімнадцять. Кворум є. Які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Перед початком роботи я б хотів, по-перше, нагадати, що в середу ми поховали воїна Дахно Сергія Васильовича у селі Проценки. Також йде вісімсот вісімдесят четверта доба війни, на якій гинуть наші мешканці, наші люди, які захищають територіальну цілісність України. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Є й приємна місія. Згідно указу президента від тринадцятого червня двадцять третього року в Україні прийнято відзначати, що щороку професійне свято працівників сфери охорони здоров'я, День медичних працівників, двадцять сьомого липня, завтра. Тож щиро вітаємо всіх медиків з професійним святом. Ваша самовідданість, професіоналізм та турбота про здоров'я людей заслуговують на найвищу повагу. Завдяки вашій невтомній праці та турботі тисячі людей отримують необхідну медичну допомогу і повертаються до здорового життя. Є приємна місія вручити грамоти кращим нашим медикам. Так.
Так що ви тут підходьмо.
Хто зачитає? Галина Олексіївна, будь ласка.
Грамотою Зіньківської міської ради нагороджується Мороз Валентина Іванівна, завідувачка Довжанським ФАПом, медична сестра К Н П Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги Зіньківської міської ради Полтавської області за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток медицини Зіньківської громади, високий професіоналізм та з нагоди відзначення професійного свята Дня медичного працівника.
Дякую, вітаємо вас.
Дякую. Дякую. Дякую.
Я всім вітаю. Фото на згадку. Успіхів вам.
Грамотою Зіньківської міської ради нагороджується Наливайко Валентина Олексіївна, лікаря загальної практики сімейної медицини Зіньківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини К Н П Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток медицини Зіньківської громади, високий професіоналізм та з нагоди відзначення професійного свята Дня медичного працівника.
Вітаємо вас. Дякуємо за вашу роботу. Будь ласка, Сергій. Сюди, будь ласка. Успіхів вам.
Грамотою Зіньківської міської ради нагороджується Отчинаш Алла Іванівна, лікар-кардіолог консультативної поліклініки К Н П Зіньківська міська центральна лікарня. За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток медицини Зіньківської громади, високий професіоналізм та з нагоди відзначення професійного свята Дня медичного працівника.
Ну, все, якраз нормально.
Будь ласка, Сергій. Так, оце
Да, оце ж, мабуть, я ще не.
Грамотою Зіньківської міської ради нагороджується Федоренко Людмила Михайлівна, медична сестра операційної об'єднаного відділення хірургічного профілю К Н П Зіньківська міська центральна лікарня. За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток медицини Зіньківської громади.
Грамота. Фото на згадку.
А, ще Боже мій.
Да, будь ласка, тут. Для історії. Удачі вам.
Грамотою Зіньківської міської ради нагороджується Сайкіна Людмила Юріївна, медичний директор К Н П Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги за багаторічну сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток медицини Зіньківської громади.
Мій сімейний лікар. Вітаю вас. Успіхів вам.
Грамотою Зіньківської міської ради нагороджується Ступицька Любов Іванівна, завідувачка терапевтичного відділення номер один, лікар-терапевт К Н П Зіньківська міська центральна лікарня за багаторічну сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток медицини Зіньківської громади.
Олександр Володимирович.
Наші вітання.
Да, передасте, передавайте вітання і постукайте. Поцілуєте, да.
Також грамотою Зіньківської міської ради нагороджується Тоцький Дмитро Вікторович, лікар-хірург об'єднаного відділення хірургічного профілю К Н П Зіньківська міська центральна лікарня за багаторічну сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток медицини Зіньківської громади.
На операції. Підходьте ще раз.
Наші вітання буде
Да, ще раз. Передавайте вітання.
Грамотою Зіньківської міської ради нагороджується Яворова Світлана Миколаївна, сестра медична Шилівського ФАПу К Н П Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги за багаторічну сумлінну працю та вагомий особистий внесок у розвиток медицини Зіньківської громади.
Вітаємо вас. Будь ласка, сядьте. Тільки вам повертаємося. Так. Залишились ті стойки, да? Значить, і третє питання, теж також приємне. Сьогодні ми були в Бірках, відкрили поліцейську станцію. Завдяки спільним зусиллям громади та поліції в селі Бірки запрацювала поліцейська станція, яка налічує два поліцейських офіцера громади. Це Шаруда Андрій Павлович, покажіться, будь ласка, і Циган Олексій Юрійович. Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями щодо забезпечення, щоденно забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігання вчинення правопорушень. Побажаємо ще раз їм успіху, і ми, в принципі, вас не затримаємо. Побажаємо. І переходимо до роботи нашої виконавчого комітету. Порядок денний на руках, двадцять три питання. Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Регламент. Давайте годинку, якщо встигнемо. Не буде заперечень? Не буде. Хто за даний регламент, також прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше. Про виконання показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Тетяна Михайлівна Трохименко, будь ласка, начальник фінуправління.
Доброго дня всім присутнім. За перше півріччя двадцять четвертого року обсяг дохідної частини бюджету Зіньківської міської територіальної громади склав сто шістдесят вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень. З них надходження до загального фонду складають сто шістдесят чотири мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, по спеціальному чотири мільйони чотириста шістнадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. До загального фонду бюджету Зіньківської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять четвертого року надійшло сто дев'ятнадцять мільйонів сто двадцять вісім тисяч сто одинадцять гривень, при плані сто сімнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень. Виконання планових показників склало сто один і три десятих відсотка. Перевиконання становить один мільйон чотириста сімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят три гривні. В порівнянні з першим півріччям двадцять третього року надходження до загального фонду бюджету в цілому збільшились на двадцять один мільйон шістсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні або на двадцять два цілих дві десятих відсотка. В загальній структурі надходжень бюджету громади найбільшу питому вагу займають податок на доходи з фізичних осіб, що складає шістдесят чотири і вісім десятих відсотка, єдиний податок чотирнадцять і чотири відсотка, податок на майно десять відсотків, рентна плата та плата за використання інших природних ресурсів п'ять і три відсотка, внутрішні податки на товари та послуги три і вісім відсотка та інші податки та збори один і сім відсотка. Основними бюджетоутворюючими підприємствами територіальної громади <clears throat> є ТОВ «Кернел Трейд», питома вага надходжень до загального фонду від підприємства становить вісім і чотири відсотки або дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. ТОВ «Благовість» шість і чотири відсотки, сім мільйонів шістсот тридцять три тисячі, Т Д, Т Д В УП «Олія Продукт» п'ять і дев'ять відсотків, сім мільйонів чотирнадцять тисяч, А Т «Укргазвидобування» п'ять відсотків, п'ять мільйонів дев'ятсот чотири тисячі, ТОВ «Воскобійники» чотири і три відсотки, п'ять мільйонів сімдесят п'ять тисяч, ТОВ «Бурат Агро» три і вісім відсотка, чотири мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч. До доходів спеціального фонду без врахування трансфертів за перше півріччя двадцять четвертого року до бюджету надійшло три мільйони чотириста вісімдесят п'ять тисяч двісті двадцять одна гривня, в тому числі екологічного податку двісті двадцять вісім тисяч сімдесят гривень, власних надходжень три мільйони двадцять дев'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень, кошти від продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення сто тридцять шість тисяч шістсот сімдесят гривень, цільового фонду двадцять вісім тисяч п'ятсот двадцять три гривні.
За перше півріччя двадцять четвертого року видаткова частина бюджету Зіньківської територіальної громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів по загальному фонду, е, склала сто сорок чотири мільйони шістсот шістдесят вісім тисяч чотириста шістдесят чотири гривні або вісімдесят один і три десятих відсотка до уточненого плану за звітний період. По спеціальному фонду в сумі десять мільйонів двісті сімдесят чотири тисячі сімдесят гривень або двадцять і три десятих відсотка до уточненого плану на рік. В звітному періоді направлено на збільшення видаткової частини бюджету територіальної громади вільний залишок коштів загального фонду, що утворився на перше перше двадцять четвертого року в сумі дев'ять мільйонів вісімсот двадцять вісім тисяч дев'ять гривень, кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету територіальної громади в сумі двадцять три мільйони двісті дев'яносто шість тисяч шістсот вісімнадцять гривень. На утримання соціально-культурної сфери спрямовано сімдесят вісім і вісім десятих відсотка коштів загального фонду бюджету територіальної громади, що складає сто чотирнадцять мільйонів чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят одна гривня. Більшу частину видатків загального обсягу, що спрямовується на соціально-культурну сферу, становлять ви-, видатки на утримання установ освіти вісімдесят п'ять мільйонів сто сімдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, на установи охорони здоров'я дванадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят одна тисяча двісті вісімдесят чотири гривні, культури і мистецтва вісім мільйонів сімсот шістдесят одна тисяча дев'ятсот п'ять гривень, соціального захисту шість мільйонів п'ятсот тридцять шість тисяч чотириста двадцять три гривні, фізичної культури і спорту дев'ятсот дев'яносто тисяч сто п'ятдесят чотири гривні. Якщо взяти структуру видатків територіальної громади по загальному фонду в розрізі, в розрізі економічної класифікації, то насамперед кошти спрямовувались на захищені статті видатків, на заробітну плату з нарахуваннями <clears throat> сто одинадцять мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч або сімдесят сім і дві десятих відсотка, оплату комунальних послуг та енергоносіїв чотирнадцять мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі або десять відсотків, медикаменти та перев'язувальні матеріали мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч або один і чотири відсотка, продукти харчування два мільйони п'ятсот двадцять чотири тисячі або один і сім відсотка, інші виплати населенню мільйон дев'ятсот дев'яносто три тисячі, один і чотири відсотка, міжбюджетні трансферти мільйон двісті сімдесят тисяч або нуль цілих дев'ять десятих відсотка, та на інші видатки десять мільйонів вісімсот двадцять тисяч, що складає сім і чотири відсотки від загальної суми видатків. Фінансування головних розпорядників коштів бюджету територіальної громади в звітному періоді проводились відповідно до розпису асигнувань в межах зареєстрованих фінансових зобов'язань. Станом на перше сьоме двадцять четвертого року по бюджету Зіньківської міської територіальної громади, е, рахується дебіторська заборгованість в сумі двадцять три тисячі сімсот дев'яносто шість гривень Це передоплата періодичних видань на двадцять четвертий рік. Кредиторська заборгованість по загальному фонду складає двісті шість тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень та по спеціальному сорок шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Причиною непогашення кредиторської заборгованості по незахищених статтях видатків є обмеження щодо проведення платежів, встановлені постановою п'ятсот дев'яносто. Таким чином, пропонується направити на розгляд сесії міської ради звіт про виконання бюджету Зіньківської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять четвертого року з урахуванням офіційних трансфертів по доходах у сум-, у сумі сто шістдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім, сто шістдесят вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч шістсот дев'яносто сім гривень, по видатках сто п'ятдесят чотири мільйони дев'ятсот сорок дві тисячі п'ятсот тридцять чотири гривні. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Тетяни Михайлівни? Запитань немає. Пропонується рішення взяти до відома інформацію тимчасово виконуючого обов'язки начальника фінансового управління виконавчого комітету Тетяни Трохименко про виконання показників бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Хто за? Хто проти? Рішення виконавчого комітету Зіньківської міської ради від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року номер п'ять про затвердження тарифів на послуги з поводження з рідкими побутовими відходами М К П Зіньківський комунгосп. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. В зв'язку із змінами у законодавстві е, скасований закон Упра- України про відх- е, відходи і прийнятий новий закон України про управління відходами. І тут наголошується, що згідно статті д- згідно пункту двадцять шість статті першої рідкі побутові відходи не е, підпадають під е, визначення терміну побутові відходи. В зв'язку з цим пропонується скасувати рішення, яке було прийняте е, сімнадцятого нуль першого двадцять другого року номер п'ять про затвердження тарифів на послуги з поводженням, поводження з рідкими побутовими відходами для М К П Зіньківський комунгосп. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Олександра Васильовича? Немає. Ну, він, е, проект рішення зачитав. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання Олександра Васильовича про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від п'ятнадцятого липня номер двадцять вісім. Будь ласка.
Е, Звернулася громадянинка Мицик Наталія, вона хоче спиляти, е, каштани, які знаходяться в неї на подвір'ї. Е, ш- Каштани вже знаходяться, вони доволі, е, великі і несуть загрозу для життя людей. Прошу підтримати.
Комісія обстежила.
Комісія обстежила.
Так.
Які запитання будуть? Зауваження немає? Хто за те, щоб затвердити акт обстеження зелених насаджень номер двадцять вісім, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне аналогічне акт номер двадцять дев'ять, так?
Е, Так, е, згідно акту номер двадцять дев'ять, е, звернула, звертається громадянинка Венько Валентина, яка проживає місто Зіньків по вулиці Солов'янівська, якщо я не помиляюся, просить видалити біля подвір'я на узбіччі деревину, яка, ну, за, ш-, перешкоджає, ну, руху і, ну, транспорту та пішоходів.
Зрозуміло. Запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити акт обстеження зелених насаджень номер двадцять дев'ять, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Аналогічне питання, акт номер тридцять.
Значить, згідно акту номер тридцять, е, до виконавчого комітету звертається, е, директор, е, комунального підприємства Брехунцов Володимир Олександрович, просить, щоб ми йому надали дозвіл на видалення зелених насаджень, які перебувають на території ФАПів і, е, ну, в общем, амбулаторій. Значить, згідно акту номер тридцять, кількість дерев одинадцять. Це липи, берези і осокори. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Які будуть запитання? Немає запитань. Хто за те, щоб затвердити акт обстеження зелених насаджень номер тридцять? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про затвердження дозволу на розчистку чагарників та підрізку гілок.
Е, також звертається староста Покровського старостинського округу Скрипник Олександр Васильович, просить, щоб ми йому надали дозвіл на видалення чагарників, які знаходяться на автошляху Р сорок два, е, в селі Васило-Устимівка біля ставка, со-, якраз у, в населеному пункті заросло там перехрестя, що перешкоджає руху транспорту і обзорності водіїв. Так що пишу, прошу підтримати.
Зрозуміло. Запитання? Так, Олександр Васильович? Так. Якщо немає запитань, пропонується затвердити дозвіл на розчистку чагарників та підрізку гілок село Васило-Устимівка. Хто за, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую, Олександр Васильович.
Дякую.
Наступне питання про надання повноважень. Альона Олексіївна Кришталь, будь ласка.
Шановні колеги, у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році ми приймали рішення щодо делегування повноважень голові виконавчого комітету про надання дозволів на розміщення Е, в е, приміщеннях, що належать до комунальної власності, в зв'язку із введенням воєнних, е, воєнного стану е, частин Збройних сил України. Е, В зв'язку із е, обмеженим доступом до такої інформації, виключно повноваження е, необхідно надати е, секретарю виконавчого комітету Олександру Борисовичу Прокопенку.
Запитання які будуть? Надаєте? Хто за те, щоб надати такі повноваження, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розміщення реклами ФОП Дахно Єлизаветі Олександрівні. Артем Вікторович Лютус, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До виконавчого комітету звертається фізична особа-підприємець Дахно Єлизавета Олександрівна з проханням надати дозвіл на розміщення тимчасового рекламного засобу за адресою місто Зіньків, вулиця Воздвиженська, двадцять чотири, це біля магазину «Всесвіт». Рекламний засіб являє собою стенд висотою два метри, шириною п'ятдесят сантиметрів, на якому надпис з назвою магазину. Руху по тротуару він не заважає. На одному з попередніх засідань виконавчого комітету такий дозвіл цьому підприємцю вже надавався, але строком на один місяць. Вона звертається повторно, тому пропонується надати дозвіл ФОП Дахно Єлизавета Олександрівна на розміщення тимчасового рекламного засобу терміном на три місяці з оплатою місця розташування в сумі чотириста п'ятдесят гривень за три місяці. Прошу підтримати.
А на три місяці це вона просить чи ні?
Вона просить, вона в своїй заяві вказує, на який термін вона б хотіла.
Зрозуміло. Які будуть запитання? Немає запитань. Хто за те, щоб надати дозвіл на розміщення реклами ФОП Дахно Єлизаветі Олександрівні і доручити секретарю міської ради укласти договір по оплаті місця для розміщення тимчасового рекламного засобу, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання, дякуємо. Виконавчого комітету. У когось будуть зауваження, оголошення? Хтось щось хоче сказати? Немає? Немає. Тоді засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради я оголошую закритим. Дякуємо всім за роботу. Стар... Старостині Ан... Андрій Васильович. Андрій Васильович нужен буде сам. Залишитесь, Андрій Васильович. Да, дякуємо, до нових зустрічей.